Джерело безперебійного живлення із правильною синусоїдою. Це питання, на якому багато користувачів роблять помилки. Що таке джерело безперебійного живлення саме з правильною синусоїдою? Це не якийсь особливий безперебійник, це, я б сказав, стандартний безперебійник, який працює від акумуляторної батареї і видає сигнал, у якого синусоїда струма правильна, така сама, як у нас в електромережі. Тобто цей безперебійник є стандартом і він видає таке саме живлення, якщо ваш прилад був би включений у електромережу і живлення у вас з електромережі стандартне є. Тому що є безперебійники, які мають у собі інвертор економ-класу. І ось той інвертор задля зниження ціни того безперебійника ставиться там дуже простенький, і він видає на виході апроксимовану синусоїду. Вона виглядає ось такими сходами, ми вам зараз це виведемо на екран. І не всі прилади можуть співпрацювати з такими безперебійниками, які мають апроксимовану синусоїду. Наприклад, електродвигуни нормально з ними не працюють. Також є інше там медичне обладнання, високоточне обладнання, яке потребує саме правильної синусоїди. Тому безперебійники із апроксимованою синусоїдою – це прилади економ-класа, і сфера їх використання обмежена. Безперебійники з правильною синусоїдою видають такий же самий сигнал, як в електромережі. Синусоїда правильна, ось така плавна. Від нього працюють абсолютно всі електроприлади, в тому числі електродвигуни, які можуть бути у составі якогось обладнання, якісь компресори, якісь холодильники, якісь кондиціонери. Все від таких безперебійників працює. Тому, обираючи безперебійник, консультуйтеся з нашими менеджерами, вони вам все підкажуть, розкажуть про відмінності цих безперебійників, підберуть вам правильний безперебійник. Звертайтеся у ВольтМаркет, ми в цьому все підкажемо.